Сонце стало, запалало, усіх дітей привітало. Доброго раночку, сонечко, доброго ранку, діти. Малята, уважно слухайте загадки та відгадуйте.
В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір їжак. Хвіст трубою, спритні ніжки, гострі вушка, наче ріжки, кожушинка хутряна, в дуплі живе вона. Так, це білочка. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг і до теплої весни поринає він у сни. Хто це, дітки? Звичайно, ведмідь. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха, влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Здогадались? Заєць. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, як зовуть її? Лисиця. Діти, а про кого були загадки? Так, про диких звірів. А де вони живуть? Дикі звірі живуть у лісі. Повторіть ще раз це речення. А як же називається будиночок, де живе білка? Білка живе в дуплі. А де живе їжачок? Їжачок живе у нірці. А зайчик де живе? Заєць живе в норі. А тепер пригадайте, де живе ведмідь, вовк, лисичка. Побудуйте самостійно речення за зразком. Діти, давайте разом спробуємо розповісти про лисичку, все, що ми про неї знаємо, за допомогою ось такої схеми. Лисиця живе у лісі, вона середнього розміру, у неї є вушка, пухнастий хвостик, довга мордочка та чотири лапки. Її хутро рудого кольору. Дитинчата називаються лисенята. Лисиця – хижак, вона полює на дрібних тварин та птахів. Лисиця хитра та швидка. А тепер опишіть зайчика без моєї допомоги.
Молодці, малята! А наостанок розучимо вірш Наталі Забіли "Зима". Одяглися люди в шуби, натопили добре груби, білки гріються в дуплі, миші в норах у землі. А тепер, дітки, спробуйте самостійно відтворити віршик. Молодці! Буду чекати на ваші відеозвіти. До нових зустрічей! Дякую за увагу дітям і дорослим!